Ця емоція може змінюватись від м'якого бажання до нав'язливого, пристрасного прагнення до чогось чи когось. Бажання також виявляється у вигляді жадібності, одержимості, заздрості, ревнощів, чіпляння, накопичення, нещадності, фіксації, шаленства, перебільшення, надмірних амбіцій, егоїстичності, хтивості, володарства, контролю, гламурності, ненаситності та корисливості. Постійно незадоволений, ніколи не буває достатньо, повинен мати. Основною якістю бажання є те, що воно захоплює нас. Коли нами опановує бажання, ми перестаємо бути вільними. Воно нами керує, нами рухає, поневолює і веде на повідку. Дуже важливим є те, чи обираємо ми усвідомлено виконання будь-якого бажання, чи просто сліпо підкоряємося підсвідомим програмам та системам переконань. Бажання як перешкода. Часто ми не розуміємо, як функціонує бажання. Основна ілюзія тут висловлюється твердженням: єдиний спосіб отримати те, що я хочу, це бажати його. Якщо я відпущу своє бажання, то не отримаю бажане. Насправді все навпаки. Бажання, особливо сильне, таке як жадоба, часто блокує здобуття того, чого ми хочемо. Чому так відбувається? Щось приходить у наше життя як результат нашого наміру або нашого рішення. Це стається незважаючи на бажання. Насправді, бажання було перешкодою для його досягнення чи придбання. Так відбувається через те, що бажання буквально означає «у мене цього немає». Іншими словами, якщо ми говоримо, що хочемо чогось, то цим стверджуємо, що в нас цього немає. Тим самим ми віддаляємось на деяку психічну відстань від того, чого хочемо. Ця відстань стає перешкодою, яка споживає енергію. Якщо ми повністю здалися, то неможливе стає можливим. Це пов'язано з тим, що бажання блокує отримання бажаного і призводить до страху, що ми не отримаємо те, чого хочемо. По суті, енергія бажання – це заперечення того, що бажане є нашим, варто лише попросити.
Цей спосіб досягнення цілей відрізняється від того, що звичний нам, який базується на програмуванні нашого світу. Ми звикли говорити про амбіції та успіх, пов'язаний з важкою роботою та класичними чеснотами протестантської етики. До них відносяться самопожертва, аскетизм, великі зусилля та спрямованість, які треба докласти, затягування паска, робота не покладаючи рук, серйозне ставлення до справи та всі труднощі, що супроводжують важку роботу. Коли ми дивимось на цю картину цілком, то складається тяжке враження, чи не так? Звісно, це так. Все це вимагає боротьби, що породжується перешкодою, яку ми самі створюємо на своєму шляху, а саме нашим бажанням. Давай порівняємо важкий шлях досягнення цілей, характерний для низьких рівнів свідомості, з шляхом, властивим вищим станам свідомості, де ми вільніші та розпізнали і відпустили бажання. У стані більшої свободи те, що вибрано, з'являється в нашому житті без зусиль. Ми відпускаємо емоцію бажання і замість неї вибираємо мету, уявляємо її з любов'ю і дозволяємо цьому відбутися, тому що розглядаємо його вже як наше. Чому це вже наше? У нижчому стані свідомості Всесвіт розглядається як негативний і заперечуючий, такий, що розчаровує і чинить опір. Він схожий на поганих скупих батьків. У вищому стані свідомості наше переживання Всесвіту змінюється. Тепер він стає подібним до тих, хто дарує, любить, подібний батькам, які беззастережно схвалюють і хочуть, щоб у нас було все, що ми побажаємо. Воно наше, варто тільки попросити. Це створює зовсім інший контекст. Ми надаємо Всесвіту інший зміст. Хоча іншим людям світ може здаватися скупим і ворожим, немає причин, через які ми повинні дотримуватися цієї ідеї. Коли ми купуємось на цю концепцію, то втілюємо її у своє життя. Звільняючись від бажань, ми починаємо бачити, що обране приходить в наше життя майже чарівним чином. Те, що ми тримаємо в розумі, має тенденцію втілюватись. Як було сказано вище, за часів високого безробіття деякі люди були не просто зайняті, а мали дві чи три роботи.
Несподівана зустріч з цим новим поглядом на життя була приголомшливою. Була надія, що це правда, але був і скептицизм, який казав: це просто неможливо на практичному рівні. Переконатися у правильності нового підходу заважали суворі протестантські принципи, щеплені у дитинстві. Тим не менш, була присутня готовність бути достатньо відкритим, щоб спробувати. Все почалося з досвіду відпускання бажання. Одного разу були записані особисті цілі, потім було відпущено їх бажання. Це звучить парадоксально, але процес полягає в тому, щоб визначити наші цілі та згодом відпустити їх. Однією з цілей, утримуваних у думці протягом кількох років, було зняти квартиру в Нью-Йорку, тому що робота вимагала частих поїздок до цього міста, що коштувало великих грошей, витрачених на дорогу та готельні номери. Економним рішенням було орендувати невелику квартиру, тимчасове житло. У блокноті з'явився запис із ще однією метою – квартира у Нью-Йорку. При використанні цього способу досягнення цілей ми включаємо всі деталі, навіть неможливі для досягнення, як це може здатися раціональному розуму. Отже, була деталізована ідеальна квартира за розумною ціною на п'ятій авеню у сімдесятому кварталі, поряд із входом до центрального парку, десь на восьмому чи дев'ятому поверсі, з вікнами, що виходять на подвір'я, щоб звести до мінімуму вуличний шум. І у квартирі не повинно бути більше двох кімнат. Наступний день, як завжди, був зайнятий роботою з великим завантаженням, зустрічами та візитами пацієнтів. У перервах між відвідуваннями пацієнтів почуття бажання квартири розпізнавалося та відпускалося. На протязі дня квартира була практично забута. Увечері о шістнадцятій тридцять, після відходу останнього пацієнта, в думці раптово з'явився імпульс їхати до міста. Незважаючи на те, що була година пік, дорога була чистою і весь шлях зайняв лише півгодини. Машина доїхала приблизно до перетину сімдесят третьої вулиці та Лексінгтон-авеню і зупинилася біля найближчого агентства з нерухомості. Якимось чарівним чином там виявилось вільне місце для паркування якраз навпроти цього офісу.
Менеджер з нерухомості, почувши делікатну заяву про бажання зняти квартиру на П'ятій авеню, з подивом сказав: «Ну і пощастило ж вам! Рівно годину тому у нас з'явилась єдина квартира для оренди на всій П'ятій авеню, на перетині з сімдесят шостою вулицею, на дев'ятому поверсі. Це двокімнатна квартира з вікнами у двір та розумною ціною. Її можна зняти за п'ятсот доларів на місяць. У ній тільки що був зроблений косметичний ремонт, і ви можете заселятися будь-коли». Так що ми взяли ключі і пішли дивитись квартиру. Вона точно відповідала опису мети. З орендою квартири все вийшло практично без зусиль. Отже, спроба використати техніку відпускання для досягнення конкретної мети спрацювала протягом двадцяти чотирьох годин. Отримати таку квартиру було просто нереально, але знайшлася саме така, яку я уявив, причому сталося це абсолютно беззусильно і без будь-яких негативних емоцій. Це був легкий та радісний досвід. Такий досвід не є рідкістю, він швидше закономірний, оскільки в цьому випадку бажання було помірним, і тому його можна було повністю відпустити без особливих зусиль. Повністю відпустити означає, що було б нормально, якби квартира знайшлась, і нормально, якби не знайшлась. Завдяки тому, що бажання було повністю відпущене, неможливе стало можливим, втілившись швидко та без зусиль. Ми можемо сумніватись в цьому механізмі і згадати ті ситуації, коли досягли бажаного за допомогою амбіцій, прагнення і навіть нав'язливого шаленого бажання. Розум каже: а що було б, якби я відпустив своє бажання? Якби не моє бажання, то як би я отримав всі ці речі? Правда в тому, що ми отримали б їх у будь-якому випадку просто без занепокоєння, страху, що не отримаємо, без будь-яких витрат енергії, зусиль, спроб та помилок і без важкої роботи. Але що можна сказати про гордість від досягнення мети? Хіба ми не повинні пожертвувати нею? Так, ми повинні були відмовитися від марнославства, яке спричиняється всіма цими жертвами і важкою роботою, яку ми виконали. Нам слід було відмовитись від сентиментальності по відношенню до самопожертви, до всього болю та страждання, які супроводжували нас при досягненні мети.
Це своєрідне збочення, властиве нашому суспільству, чи не так? Якщо ми несподівано досягаємо успіху практично без зусиль, то люди заздрять нам. Їх справді дратує те, що нам не потрібно було проходити через всілякі муки, біль і страждання, щоб досягти бажаного. Їхній розум вважає, що такий тягар – це ціна, яку потрібно заплатити за успіх. Давай розглянемо це переконання. Навіщо нам потрібно переносити біль і страждання для досягнення чогось у нашому житті? Як про це нам говорить негативне програмування? Хіба це не садистський погляд на світ та Всесвіт? Іншими перешкодами для досягнення наших бажань та цілей, звичайно ж, є несвідома провина та наша обмеженість. Зокрема, несвідоме дозволить нам мати лише те, що ми вважаємо здатними заслужити. Чим більше ми тримаємось за нашу негативність і обмежений образ себе, який з неї виходить, тим менше ми заслуговуємо бажане і тому підсвідомо заперечуємо для себе весь той достаток, який легко приходить до інших. У цьому полягає суть висловлювання: бідні стають біднішими, а багаті – багатшими. Якщо ми маємо мізерне уявлення про себе, то заслуговуємо на бідність, і наша підсвідомість стежитиме за тим, щоб ми жили в цій реальності. В міру звільнення від нашої обмеженості та підтвердження нашої власної внутрішньої невинності, в міру відпускання опору нашій щедрості, відкритості, довіри, любові та віри, підсвідоме автоматично почне працювати на нас, влаштовуючи життєві обставини так, щоб достаток прийшов до нас.